Друзі, вітання вам. Сьогодні шосте травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, член Національної ліги центристів, точно так само, як і я. Ну, сьогодні знову з вами, друзі, два центристи. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Так, шановні глядачі, ми поки що про центризм говорити не будемо, тому що, ну, не час, а поговоримо про підготовку до параду Побєди на Московії. Я неодноразово говорив на каналі, що буду до цієї теми звертатися неодноразово впродовж от, часу, допоки не розпочнеться оце побєдобєсія вісімдесятиріччя перемоги над фашизмом, про що говорить і Трамп в тому числі. Але є одна така примітна деталь. Сьогодні вночі Росавіація повідомила, точніше вранці вони повідомили про те, що сьогодні вночі на Росії припиняли роботу тринадцять аеропортів. Я не знаю, яка там їх кількість, ну певне, що більше ніж тринадцять, там літаки біля Москви приймали навіть на запасні аеродроми. І, як повідомляє Мінвбивства Російської Федерації, то вони нібито знищили сто п'ять українських безпілотників, падали обломки, там десь пошкоджені будинки. Ну, загалом не бачу ніяких там серйозних пошкоджень, але, ну, як на мене, атака була на аеропорти. От реально, ну, такої кількості зупинки аеропортів я ще не пам'ятаю. Скажи, будь ласка, друже, це привіт Сі чи це що? Що, що ми робимо, як ти думаєш зараз?
Ні, звичайно, ніяких привітів ми ні Сі, ні Фіцо, ні іншим лідерам не даємо. За винятком один російський диктатор Путін, який запросив до себе двадцять делегацій іноземних. Ну і, власне, за безпеку, я думаю, що має відповідати приймаюча сторона. А зараз оця ситуація з безпілотниками, ну, чітко показує, що росіяни мало того, що вони не можуть забезпечити власну безпеку, так вони ще не можуть забезпечити роботу необхідної інфраструктури, транспортної інфраструктури для того, щоб прийняти відповідні борти.
Угу.
Ясно, що їх можуть посадити десь подалі, довести машинами, знаємо, і броньований транспорт присутній і так далі. Ну, але якось це виглядає не дуже урочисто, скажу тобі. І насправді в нинішній ситуації це дуже такий цікавий стрибок, навіть когнітивний, від Київ за три дні до дайте нам три дні перемир'я, щоб ми своїх гостей привезли, постріляли салютик, повозили техніку російську, і не дай Бог щось станеться.
Угу.
Ну, коли росіяни взяли, стягнули до відповідно, столичного регіону. двісті вісімдесят комплексів П П О. двісті вісімдесят! Так вони хоч усвідомлюють, от чисто от з точки зору логіки, що така кількість П П О, якщо вона буде активна, вона не дасть апріорі можливості провести, ну, наприклад, авіаційну складову того ж самого параду. Бо в минулі роки якраз це і скасовувалась, оця авіаційна складова, <laughs> тому що боялися friendly fire.
Угу.
Коли двісті вісімдесят установок, ну, ми прекрасно розуміємо, що може статися все, що завгодно. Ну, але тим не менш, тим не менш, дійсно, це є демонстрація слабкості, слабкості безпосередньо Путіна в дуже визначальний для нього період, коли він хотів би підкріпити оцей статус а, народа-победителя, а, Москви, відповідно, там, победителя, Російська Федерація победителя. А вони ж це далі використовують і по темі, наприклад, там, ООН. Ми ж пам'ятаємо взагалі, як ООН створювалась, чому були там держави-засновники, країни-засновники, які в тому числі чому Україна була країною-засновницею, якраз через внесок безпосередньо в Другу світову війну. Ну, в такій ситуації, та, це все ламає у Путіна красиву картинку, і Трамп ще зі своїми цей День перемоги на восьме травня, ну, взагалі. Ну, тому, та, це, це певна, це проблема для нього, і тому це певний привіт е, від українських сил оборони. Але, знову ж таки, у нас основний все рівно наголос на військових цілях. У нас просто є список конкретних військових цілей. Е, в аеродроми в європейській частині Російської Федерації, ну, це поширене явище, тому вони можуть і більше оголошувати свої плани ковер-самольот. Ну, що ж поробиш, не ми напали на Російську Федерацію, а вона здійснює агресію проти України.
Окей. А що тоді будуть робити гості? Вони прилетять чи ні, як ти думаєш?
Вони бояться їхати, об'єктивно бояться. Я сумніваюся, чесно кажучи, що е, ось, наприклад, той же Вучич відмовився їхати через стан здоров'я і через погрози з боку Єврокомісії чи там кого там, Каї Каллас.
Угу.
Ну, цілком очевидно, що саме гості, гості бояться навіть не атаки безпілотників, неможливої там чи ракетної атаки на парад. Вони бояться бути використаними Путіним в провокаціях, які можуть відбутися в руслі от цього заходу. Бо Путін же ж за останні три-три з половиною роки що він робив? Він намагався замазати в крові. От згадай, як Нарендра Моді приїхав в Москву, що Путін зробив?
Угу. Да, да, да.
Бахнув по Охматдиту столичному в, в Києві.
Коли приїздив, наприклад, генсек ООН до Києва, пан Гутерріш, теж обстріляв столицю України. Або коли ми пам'ятаємо, і здається, з грецькими гостями Зеленський був в Одесі, за декілька сот метрів приліт балістики. Ну це ж про щось то свідчить. Це ж свідчить про те, що це саме от такий характер, така риса безпосередньо у Путіна. І тому, знаючи, хто такий Путін, навіть його партнери, друзі, не знаючи, як можна з Путіним дружити, ну, тим не менше. Вони, я думаю, що цього побоюються. Те, що Фіцо каже, що там українці погрожують Фіцо. Та українці прямо говорять, що ми не можемо гарантувати ніякої безпеки. Це взагалі відбувається в Москві під наглядом російських спецслужб, їхніх військових і так далі. А коли Фіцо виходить, каже, Зеленський там чи там хтось інший погрожує е, світовим лідерам, щоб не їхали в Москву. Так ми не погрожуємо, ми прямо говоримо, що це небезпечно. Це, ну, це банально небезпечно. А це вже питання їхнє, як вони оцінюють, чи їхати, чи не їхати. Це ж не те, що там Україна збирається їх атакувати. Та ні, в жодному разі. Я думаю, що клепка в голові у нас лишається, і це нас якісно відрізняє від російського агресора.
То ми не будемо стріляти восьмого, дев'ятого, десятого і сьомого.
Я думаю, що ми будемо відпрацьовувати військові цілі. А військові цілі не входять іноземні делегації.
Ну да, але військова ціль може бути поблизу аеропорту, де буде приземлятися Сі Цзіньпін. Я, вибачте, не випадково допитую, тому що а, зараз, знаєш, західна преса, і російська в основному, звісно, але і західна трішки так підсвічує, Зеленський відмовився від пропозиції на перемир'я на три дні. Ну і ми тут розбираємо чому. Ну, бо, правду, війна є і на території Росії, вона не тільки на території України, вони ж на нас напали. І тут для мене поки що, ну, скажімо так, залишається відкритим питання візит лідера Китаю, тому що він має приїхати сьогодні, сьомого, ну, принаймні така офіційна інформація, навіть раніше, ніж Путін оголошує це перемир'я. От е, скажи, будь ласка, я вже коментував тут свою думку на каналі з приводу саме візиту Сі, чому Сі все-таки летить до Москви, незважаючи на оці загрози? Бо заради правди Сі прилітав до Москви і раніше, в період широкомасштабного вторгнення. Він був уже з офіційним візитом відразу, коли його там перепризначили, третє чи в четвер, третій чи четвертий раз там його перепризначили, то він приїхав з візитом, там візит дуже-дуже був цікавий, ну ми зараз не про нього. От Сі летить, незважаючи ні на що, чи він не прилетить, от як, як, які твої думки і ціль візиту?
Ні, я думаю, що Сі має бути. По одній простій причині: йому треба окреслити свої володіння. Тому що в руслі того, що відбувається останнім часом, особливо у відносинах між Москвою та Вашингтоном, ну, треба чітко показати, що Панове за океаном, в Північній Америці, ось територія, вона вже все, вона за Китаєм.
Угу.
І я думаю, що це перше, власне, дати такий сигнал. Знову ж таки, чотири дні. Що робити чотири дні главі Китаю?
Я не знаю.
Або це, ну, ми ж розуміємо, що ну, максимум там два дні можуть бути урочистості. І цього достатньо. Це якраз свідчить про те, що ну, все-таки заплановані якісь таємні перемовини, довготривалі, але от чого вони, власне, будуть стосуватися?
Угу.
Я не виключаю, що там вони стосуватимуться і теми України. Я не виключаю, що Сі буде уламувати Путіна на м- довготривале перемир'я. Логіка яка?
Угу.
Трампу не вдалося? Не вдалося. А тепер Сі прилітає і може отримати геополітичний, відповідно, ну, такий прибуток. Та сама ситуація, згадай, як була із, наприклад, Іраном та Саудівською Аравією. Пам'ятаєш, як через посередництво якраз Китаю змогли, ну там, я б не сказав, що титанічно <laughs> вирішити і кардинально вирішити питання, ну, але ж сигнал було подано, що скільки часу Сполучені Штати витрачали, у них нуль був результат.
Да. Мгм. Так. Мгм, мгм.
А тут Китай швидесенько, швидесенько. Тому по темі перемир'я я не виключаю того, що дійсно Сі може зробити такий реверанс. Можливо, навіть по якимось каналам і зі Сполучених Штатів так само прохали, що ну, може от долучити зараз китайського лідера для того, щоб натиснути на Москву. Хоча я особисто вважаю, що Китай зараз отримує більше позитиву від підтримки Росії економічного, геополітичного. Поки Росія воює в Україні, Китай зміцнюється.
Мгм.
Об'єктивно.
Ну так.
Ну, але тим не менш, треба ж показати себе миротворцем, теж бенефіціаром завершення війни. А де тут зараз Китай в нинішніх перемовинах? Там Сполучені Штати, Росія, ЄС, Сполучені Штати, Україна. Де? Де Китай? Нема Китаю, випав. Так і лишилися друзі миру десь за бортом минулого року. Ну, я думаю, що тут може бути актуалізація, але знову ж таки, все залежить від Путіна. Всі думають, що одна якась особа може натиснути на кремлівського диктатора. Думали на Трампа, Трамп не зміг. Тепер всі на Сі дивляться. Ну, побачимо, побачимо. Чи буде там така пропозиція, від якої Путін не те, що не захоче відмовитись, а він буде змушений не відмовитись від такої пропозиції.
Ну, дуже цікава думка, до речі. Тобто ти не виключаєш того варіанту, зараз просто повторюся, що м, Сі може натиснути на Путіна, піти на триваліше перемир'я. І тоді логічно запу...
Абсолютно.
Окей, я, я не виключаю також цього. Тоді запуститься переговірний процес. Ну, в будь-якому випадку він має розпочатися. Значить, теоретично ми повинні ці три дні як мінімум не стріляти, тому що ми, я думаю, що в офісі також такий варіант розглядають. І логічно було б зараз показати, що ми також до чогось готові. Якщо це так, ну от гіпотетично ми уявимо, якщо це так, Про що ми тоді можемо говорити із Росією, якщо Китай посередник? Бо одна історія США ми знаємо, да? Мирний план Трампа ми вже знаємо. А Китай?
Ну, в цій ситуації, я думаю, що скоріше це намагання все ж таки організувати двосторонні перемовини із продовженням Стамбулу, Стамбулу зразка двадцять другого року. І, до речі, зверну увагу, зверну, от диви, позвонив Трамп Ердогану, і вони теж підняли цю тему, знову, грубо кажучи, актуалізували якраз Туреччину як можливий переговірний майданчик.
Так. Угу.
Тобто тут цілком можливо йде пошук якогось ще формату. Ну, зрозуміло, що для Росії вигідна оця тема Стамбулу. Вона дуже вигідна для них, там йдуть їхні наративи. Ну і плюс тема територій нікуди не зникає, і не просто так її актуалізовують з боку Кремля всі їхні глашатаї, пропагандисти, ну і, звичайно, топ-посадовці. Те, що ми зараз останніми там декілька тижнів чули, ну фактично, як я б це сказав, як е, підкреслення е, те, що Трампу не вдалося. Але те, що Трамп навіть зараз почав казати, ну, три дні теж непогано, теж непогано, нібито е, це, та, це замало, але це там, ну, е, знаєш, як перефразування Ніла Армстронга, який на місяць полетів, що це там невеликий крок однієї людини, але там великий стрибок для всього людства.
Угу. Угу. Угу.
В цій ситуації, я думаю, що Трамп теж намагається хоч десь отримати позитив по російському треку. По українському він його має. Підписана угода про мінерали, повністю відстоюється позиція якраз у американському фарватері, але Москва не дає, не дає зараз таких пасів.
Угу.
Ну і тому Трамп теж намагається. А Китай тут дійсно, я ж кажу, він може, може реально зіграти і собі в позитив, і е, сприяти подальшій деескалації. Але чи захоче він це зробити?
Ну, якщо однією з умов буде відновлення співпраці зі США, десь посередині там зійдуться, то я думаю, що Сі на це погодиться, тому що в Китаї ситуація вкрай непроста. Я говорив неодноразово. Так, Сі невигідно припиняти війну, але в нього є інша проблема. Це Сполучені Штати Америки. А там бажання єдине – припини війну. Сі це може зробити. Якщо ми повертаємося до Стамбулу і умовно зараз починаємо обговорювати стамбульські угоди, ну, як на мене, це ж безперспективно, тому що українська влада зараз точно на це не піде.
Я думаю, що не піде дійсно, тому що, знову ж таки, у нас є взагалі свої пропозиції, які накладаються на план Трампа. Стамбульські ми відкинули. А, ну, це, це просто свідчить про те, що, ну, в принципі, тези, які навіть в плані Трампа озвучені, а, окрім наших червоних ліній, я думаю, що так чи інакше вони можуть і далі пропрацьовуватись.
Ну, да, маячня. Ага.
Їх можна упакувати в інший формат, але от те, про що говорив Келлог, от двадцять два пункти, які обговорюються і так далі, я думаю, що по них далі буде йти напрацювання. Бо так чи інакше, дійсно треба зводити позиції сторін саме в дипломатичному вимірі, а єдина можливість це зробити, звичайно, напрацьовувати вже попередні певні ті окреслені пункти, які ми вже бачимо.
Дуже цікава версія, до речі, я дякую тобі за цю, ну, таку думку слушну. Справді, я вважаю, що це може бути, тому що, ну, от навіть ми і напередодні обговорили це все, і я задавався запитанням, що буде одинадцятого? Що буде одинадцятого, тому що от, ну, для мене, ну, реально це запитання. Можливо, там хто думає, ну, одинадцяте буде одинадцяте, продовження війни. Але тут і після заяви Трампа, після ініціативи Сі, який все ж таки летить чотири дні, дійсно чотири дні, величезна програма буде, я думаю, буде зустрічатися точно цього разу з комуністами, минулого разу він не зустрівся, бо це ж, ну як, однопартійці. За цим треба буде обов'язково слідкувати. І тут я хотів би, друже, з тобою також обговорити ще одну дуже цікаву інформацію, яка сьогодні з'явилася у західній пресі. Зокрема, у газеті The Telegraph мовиться про те, що Велика Британія готується до війни проти Росії. Там розроблений цілий спеціальний план, таємний, який зараз чомусь злили в ЗМІ. Ну, я пояснюю глядачам, коли все не зливають. Дають тільки тезу. І це такий натяк Росії, що ми готуємося. Там мовиться навіть і про формат ядерної війни, ну і так далі. І от я вже додам до цього всього, з'являється в The Guardian паралельно опитування, яке було проведено в низці європейських країн, де мовиться про те, що найближчі п'ять-десять років європейці чекають на третю світову війну. Відсоток, які підтримують, ну, такий можливий розвиток подій, ну, схильні до нього, ну, ледь чи не п'ятдесят, під сорок п'ять відсотків. Я хотів би, ну, з тобою зараз оце обговорити. Що це означає? Ну, бо я так думаю, що сьогодні в силу різних обставин ем, це проведено було опитування і публікація в The Guardian зроблена для того, щоб громадян переконати врешті-решт про те, що загроза з боку Росії є, треба виділяти гроші на те, щоб цієї загрози не було. От чи так, чи ні, наскільки готові сьогодні європейці воювати дійсно проти Росії, тобто боронитися від Росії, скажу так.
Ну, я думаю, що мінімум поштовх до виділення додаткових ресурсів цілком подібні новини можуть дати. Ми знаємо, що насправді і в Великобританії з цим проблеми, проблеми е, у відсотковому плані до В В П.
Ага.
Е, в Європі бачимо, як е, дійсно з таким скрежетом йде план Урсули фон дер Ляєн про вісімсот мільярдів євро на переозброєння. Єдине світло в кінці тунелю, як на мене, це все ж таки вже підписана коаліційна угода в Німеччині і все ж таки внесені зміни до Конституції, які дозволяють залучити п'ятсот мільярдів євро на оновлення інфраструктури та В П К. Тобто тут Німеччина може ще зіграти як певний локомотив нинішніх процесів. Ну, тим не менш, тим не менш, є дійсно розуміння прямої загрози з боку Російської Федерації, але для того, щоб все ж таки прийняти зараз стратегічні речі, в тому числі в питанні переозброєння, ну не лише переозброєння, мова має йти про серйозну реформу і всередині НАТО, і поза НАТО, а там нордіки теж зараз, ну, доволі так дивляться на ситуацію скептично, на це все, що відбувається довкола Російської Федерації. Ну, тим не менш, я думаю, що так чи інакше рішення будуть прийматися. А питання лише, а нам то що? А що Україні від цього? І отут найбільша, як на мене, когнітивна проблема, бо коли все більше говорять про необхідність підготовки до війни з Росією там терміном п'ять-десять років, то це означає, що треба вже зараз все перекривати, всі програми, Україну, значить, забувати. Ну, так, такий, по суті, меседж іде, тобто перекривати краник. І в цій ситуації це дійсно це є проблема, тому що все рівно, поки триває російська агресія, нам допомога потрібна і продовження її, і зрозуміла, і сталість безпосередньо співпраці і в рамках коаліції Рамштайн, і в рамках коаліції охочих, яка так не до кінця до, там доформувалася, не зрозуміло, чи буде той контингент, чи не буде його, там то двадцять п'ять тисяч уже називають, що не можуть зібрати е, тих нещасних. Ну це ж, до речі, от навіть е, ефективність цієї коаліції охочих, вона демонструє навіть не бажання підтримки там чи не підтримки України, вона демонструє можливість мобілізації ресурсу загалом на рівні Європи щодо можливих загроз. І коли вони зараз не можуть набирати на шкребти ці двадцять п'ять тисяч, це якраз і показує, що а війна розпочнеться з Росією, а що вони робити будуть? Що вони будуть робити? Та навіть а, по планах, по планах, а, там в залежності від країни, то, то дається десять днів, то чотирнадцять днів, от як в Польщі, два тижні на цей, а, щоб підготуватися а, і до Вісли вийти. Але ж знову ж таки, <laughs> ну, в цій ситуації Росія буде набагато далі, а треба реагувати вже і реагувати комплексно, в тому числі підтримуючи Україну. І от в цьому моменті, от я думаю, нам не вистачає певного все ж таки поширення інформації, що так чи інакше, але Україна в тактичній площині зараз дуже важлива. І якщо ви переозброїтесь на майбутнє, все рівно Україну не варто забувати.
Буквально вчора я там читав коментар європейського єврокомісара, який говорить про те, що ми збільшимо підтримку України, якщо Сполучені Штати Америки, ну, відмовляться і буде війна продовжуватися вдвічі. Але дуже в хитрий спосіб. Він каже, що ми надали минулого року військової допомоги разом зі США.
на сорок мільярдів доларів. Ми, каже, можемо ці гроші вкласти в українські В П К, бо в Україні зброя вдвічі дешевша. Але проблема в тому, що ми далеко не всю номенклатуру виготовляємо. Ну, як на мене, це така відговорка. Ну, видавання, ну, просто намагаються обдурити нас, що, мовляв, дивіться, ми ж все-таки вам вдвічі збільшимо допомогу. Тому навіть коли там Кір Стармер говорить, що до двадцять сьомого року ми збільшимо видатки на В П К Британії до двох з половиною відсотків, а це там, ну, за різними підрахунками, близь, близько буде сімдесят мільярдів, да, євро. Ну, це нібито непогано, ну, непогано, але в масштабах Європи це не настільки багато, як то треба було б. То тут якраз в мене таке запитання. Дивлячись на оце все, а що відбувається в Європі? Ну, я більш ніж переконаний, що російська розвідка про це добре знає, і вона з цими планами ознайомлена детальніше, ніж журналісти. Небажання ем, зібрати навіть двадцять п'ять тисяч війська в коаліцію охочих, тому що населення Європи, друзі, ну, чотириста мільйонів плюс. <laughs> Це дуже багато. Там можна було б зібрати не сто тисяч навіть, там мільйонну армію можна було б зібрати, не одну даже, навіть. Але така історія. Непоквапливість із пере, усучасненням В П К, нарощенням і так далі. От е, в цій от такій ситуації, що, на твою думку, може робити Росія? Я чому запитую, що може робити, бо дуже багато факторів сьогодні впливають на спроможність Росії воювати далі. Зараз висока інтенсивність, вона обумовлена також різними чинниками. Я маю на увазі на фронті, це і можливим, я вважаю, перемир'ям, і там дев'яте травня показати там перемоги, реляції і так далі. І активність на фронті дуже шалена. Чого очікувати, якщо раптом, от гіпотетично, настане перемир'я? Що Росія, в твоєму розумінні, може робити там з країнами Балтії, Європи, чи просто сидітиме далі спокійно дивитися, чи зупинки не буде?
Тут вся проблема в тому, що це як е, атомна станція з боку Російської Федерації. Тобто логіка яка? Є запущений реактор, хочеш не хочеш, але цю енергію кудись треба дівати.
Угу.
І, відповідно, якщо у нас буде перемир'я, довготривале, саме довготривале, то так чи інакше, ясно, що частину, частину цих військовослужбовців дійсно можуть розпустити по домах. Невелику частину. Невелику для того, щоб зменшити, відповідно, там витрати. Бо так чи інакше, але низька вартість нафти, яка має низхідний тренд зараз, ну, багато інших причин, все ж таки треба десь трошечки зменшити витрати саме на особовий склад.
Угу.
Я не кажу про В П К, В П К на сто відсотків завантажене, там на роки вперед все. А, але інші, інші дійсно можуть далі бути використаними, ну, наприклад, в навчаннях. От Захід двадцять двадцять п'ять, там, де планують залучити сто п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Це як один із варіантів, а це ж, відповідно, точка напруги в Білорусі, а куди вони далі підуть, ці Захід двадцять двадцять п'ять.
Угу. Так.
Тобто тут уже загроза не лише для України.
Ну, відповідно, там зараз, знову ж таки, нагадаю, що здебільшого експерти вказують на вузьке місце, це Сувальський коридор, і можливість дійсно взяття під контроль маршруту до Калінінградської області. Ну, тим не менш, є інші сценарії. Але в цій ситуації якраз Путіну навіть в умовах перемир'я доведеться або кардинально зменшувати цю кількість військовослужбовців, я думаю, що він на це не піде, або дійсно робити тиск, робити тиск, як мінімум в тактичній площині, біля кордонів однієї з європейських держав, для того, щоб спекулювати дійсно от на цьому страху нападу з боку Російської Федерації і витискати для себе, ну, наприклад, да, нову Ялту.
Мгм.
Будемо говорити прямо.
Мгм.
Він же ж хоче розподіл, він хоче нову організацію Варшавського договору, він хоче е, зміни балансу сил. Тобто це може, якщо навіть не відбудеться а, в короткостроковій перспективі нового нападу, Путін буде використовувати ці війська для того, щоб просувати власний наратив. Якщо в нього не вдасться, ну тоді ми, ми вже чули і дані і німецької розвідки, і данської, і чеської, і багатьох інших.
Ну, е, скажи мені, будь ласка, друже, а якщо м, ти от зараз згадуєш про Ялту два, так? Наскільки м, ймовірним є такий формат з огляду на те, що фактично Сі повертається до цього? Ну, візит його до Москви, я зараз би так розцінював. Це на завершення, буквально коротке таке запитання.
Ну, все рівно, ми ж знаємо, що і Москва зараз проводить комунікацію з тим же Вашингтоном, і де Україна – це лише одна сторінка багатьох питань.
Мгм.
Ну, в тому числі, я думаю, що і з Китаєм теж зараз іде обговорення і економіки, і геополітики, і, та, я думаю, що те, про що навіть західні медіа писали, пам'ятаєш нещодавно, що на трьох хочуть вирішити там Трамп, Сі, Путін, як ділити світ.
Мгм.
І ці ж карти вже подавалися. Розмови можуть бути йти в цьому форматі, але підкреслю, що ну, це поки що розмови. У них немає сьогодні спроможності на трьох поділити, бо як мінімум тому, що для Сі Російська Федерація не є повноцінним партнером.
Мгм.
Це молодший партнер, відповідно, Сі захоче, якщо й домовлятися, то зі Сполученими Штатами вдвох.
Да, але поки що Росія демонструє силу, на превеликий жаль. На цьому пропоную поставити крапку. Дуже слушна думка на рахунок саме цілі візиту Сі. Я тобі дякую. За цим треба, друзі, буде послідкувати, тому всі, хто дивився щойно наш запис, я прошу вас написати кілька слів вдячності пану Ігорю, що він має можливість долучатися до нашого YouTube каналу, тому що, ну повірте, в нього завантаження, <laughs> в нього запити на коментарі просто шалені. Це космічні. Аби ви бачили графік, то ви б розуміли, що дійсно вартує кілька слів написати йому. Друже, я тобі дуже дякую, що ти сьогодні був з нами, що ми поспілкувалися на надто важливі теми. Обов'язково побачимося. А ви ставте вподобайки і знаєте, вподобайок забагато не буває. Дякую.